Вітаю, шанувальники зелених скарбів! Сьогодні говоримо про верхівкову гниль помідора. Чому вона з'являється на зелених помідорах, а потім і на тих помідорах, які вже достигають. А це нестача кальцію або порушення, швидше всього, кальцієвого обміну. І народними методами ми будемо боротися. Зокрема, будемо використовувати яєчну шкарлупу і приготування її за допомогою оцту. Настій оцту робиться, а потім оприскується по листках. Це, можна сказати, швидка допомога, тому що кальцій тоді поступає дуже швидко в рослину і верхівкова гниль відступає. А також нам допомагає настій золи. Ми робимо настій одну склянку на відро води і підливаємо під помідори. І якщо верхівкова гниль вже розвивалася, то вона буде відступати. І ми будемо мати здоровенькі помідори і будемо їх споживати в салатах. А повне відео дивіться на каналі про профілактику та лікування верхівкової гнилі.